Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Нещодавно наша збірна блискуче виступила на Паралімпійських іграх, зайнявши чи посівши третє місце у загальнокомандному заліку. Запам'ятайте мовне кліше. Місце в змаганнях посідають, а не займають. Але на Паралімпійських іграх чи, може, на Параолімпійських? У різних словниках ви знайдете різні написання. І паралімпійський, і параолімпійський. А як же правильно? Звичайно ж, параолімпійський. Чому? Та тому, що слова «лімпійський» не існує. Ну от що таке лімпійський? Є слова «олімп», «олімпійський». І математика тут проста. Пара, що в перекладі означає суміжність, відступ, зміна, плюс олімпійський, виходить параолімпійський. Чому ж наші засоби масової інформації, Міністерство спорту і окремі словники пишуть паралімпійський без «о»? А ось чому. Це калька з англійської мови. І хоч спортивні чиновники використовують цю кальку, я все ж таки раджу грамотно називати ігри параолімпійськими з буквою О. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.